Нет! Я літаю!
Ай!
Пішло воно все в сраку, я вниз.
Давай.
Зайди. Пішли вниз.
О! Всім здоров. В цьому відео ми будемо грати в Lethal Company з моїм другом Сережею.
Join, join, join.
Да, як називається?
І пиши Давід, Давід. Просто англійськими буквами Давід.
Давід.
Ось.
Да, все, Давідусік.
Підпишайся, підпишайся, це я. Так. А. Давай на саму першу, получається. Тобі треба збирати речі і сюди їх засовувати.
А що за речі?
Сюди. Потім ми підемо продавати ці речі. Дивись, воно заповнило цю квоту.
На 130, типу?
Да. Потім ми йдемо продавати цю квоту монстру.
А, і дедлайн на 3 дні воно.
Цей монстр бере ці речі і каже: добре, йдіть далі.
Монстр.
А, це дефолтно. Нормально. Все, просто нам треба шукати речі. І приносити їх сюди, потім, коли ми заповнимо enough quota, на праву кнопку миші.
А я звідки знаю цю карту? Ну тільки не сильно. Може, ти мені показував ще давно.
Та ми ж грали ж. Я тобі показував і грали ми. Ну, в Roblox.
Коли?
Правою кнопкою миші ти можеш все сканати.
Мені цікаво, як ти будеш орати.
Тут фонарик треба. Ой, оцей генератор не бери. Бо зараз, якщо ми його візьмемо, тут щас повний капець тут почнеться. Тут просто всі монстри збігуться. Тікай. На вихід, на вихід, на вихід. На вихід, на вихід, на вихід, на вихід, на вихід. Я не знаю, чи можна його відкрити, якщо я відкрию, він може мене сожрати. Ну, вона так називається.
Він потрібен чи ні?
Ні, просто залишися тут.
Добре.
Ми потім це візьмемо назад на цей.
Угу.
Там монстр.
Який ще монстр?
Я не знаю.
<laughs> Покажи, покажи.
Я не знаю. Він там був.
Що реально?
Я його чув, я його чув. Мені страшно. Пішли разом просто зайди.
Ну-ка, давай я. Давай.
Пішли вместе.
О! <laughs> Капець.
Охренеть. У мене голова кружиться.
Що да?
Я заходжу, я прям чую, як щось бігає. І потім та херня просто ще вилазить.
А я побачив, воно прям зразу на мене побігло.
А в мене теж, в мене хп, в мене мало хп.
А я думав, воно якось плавно, воно прям різко накидалось на мене.
У мене low хп, блін. Мене показує, що в мене критичний цей. Я бігати не можу, блін, я повільний тепер.
Я можу.
І якщо ми, ну, не встигнемо сюди прийти, тут буде ходити великий монстр. І нам прийдеться отак от на присідках ходити з чимось.
А він же зараз там 100% стоїть, да?
Так що давай швиденько. Да, нам прийдеться зайти через інший вхід.
А ти знаєш, що це за фігня?
Що?
Ну та що у нас було?
А, це паук. Він дуже страшний. Ти де?
Та я ось тут.
А, ось. От. Да. Він там.
А казав, що взагалі не буде.
<laughs> Що він біжить?
Мені здається, він там реально.
Тікай.
Мені здається, я його побачив, він задом стояв.
Да-да.
Ти чув?
Ні. Ні, в тебе нічого нема поки, я не чую.
О, там паутиня!
Біжить, біжить, біжить. А він може зараз до нас забігти?
Ну, ні, він тільки внутрі може бути. Вся нечисть, вона внутрі. Тут тільки деякі монстри на вулиці.
А, тут назовні лише оцей те, що вночі, да?
Да.
Ого, це я бігаю.
Я теж, блін. Ой, нахер ти цю штуку не забрав?
А. Та ти сказав, що не треба її забирати. О, яка графіка прикольна.
Ні, я казав, що не. Да, так це така особливість.
Ага.
Щас я його вниз просто кину, все.
Ого, яка вона атмосферна. Ні, вдень вона просто якась піксельна, зараз символа.
Да. А це і є така гра, що, типу, ну, страшно, піксель.
Мені подобається ті, що такі піксельні. Ти знаєш, що це мало кольорів таке.
Ну да, прикольна, типу, графіка.
Угу. А не звичайна якась дефолтна.
Ну, просто чисто прикольно. Підемо на другу карту. Щас тільки ми поїдемо.
Угу, добре.
Тут старший чіп. А, ми підлітаємо? Да, ми улітаємо. Тільки тут не пригай, бо ти помреш відразу. Notes, the most paranoid employee sustained the most injuries. Notes, the laziest. А ти, типа, самий ленивий пише. А я, типа, цей.
Ага, да? А чого?
Да, так там ж ти що, не бачив? Ну, бо ти нічого не приніс, це все ж я майже приніс.
Ай. Ні, ну я оцю фігню достав.
Ще написали, що я параноїд, блін. О, ми можемо тут, походу, скоро забрати
Кого?
пчелину херню. О.
А, це вже другий день іде.
Да.
А що це?
Це приїжджає до нас наш фонарик. Тільки де він? Шукай, шукай його.
Дикий шифа. Отут надо.
Він щас улетить від нас.
О, ось, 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 ліхтар, ліхтар. Open.
Забирай, забирай, забирай його.
А, добре. О, я знайшов, я знайшов.
Кого?
Від бази прямо просто йдеш, і я міст знайшов. Так, тут вхід, вхід.
Мінами. Ой, блін!
Що в тебе?
Нет! Нет! Це ну якась тварюка біжить, вона ще пригає високо.
<laughs>
Вона на мене! Вона на мене!
Що це?
Вона своїх кентов на мене позвала!
Яких шоків?
Я щас нахер помру, вони на мене напригнули. Прям на мене на голові, вони не дають мені повернути. Вони хочуть, щоб я взлетів. Що вони роблять? Нет! Охренеть!
Може до тебе підбігти?
Їх треба вбити лопатою. А, вони втекли.
А, фух. Іди від бази тупо прямо йди, прямо йди. Я те що. О, бачу, бачу.
Все, main entrance. О, data chip. Found journal entry, screams, September 30. А, ось оце місце тільки одну людину може.
А чому?
Я не знаю, заходимо. Боже, яка ж це херова карта, це супер кріпова, це тут супер складно щас буде.
Буде бігти. Блін. Це чисто для тебе параноїка.
Да. Звідси щось може вийти. Ну, давай тут погляну. А, тут нічого нема взагалі.
Давай. Тільки вдвоєм.
Ну, добре. Вдвоєм.
Братьев не бросай.
Своїх не бросаємо. Оу.
Уху.
Тут міна, тут міна, тут міна.
Да?
О, херачим наверх.
А де міна? О, півасік, ура!
Тут міна є. Вона червоненьким горить. Окей.
Я чую, щось іде.
Міна, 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 міна тут. Не йди.
А вона прям зразу вибухає, чи як?
Так. Обережно, прям дуже обережно. Keep out.
А я можу біля неї пробігти, щоб вона не вибухнула?
Не знаю.
Що це? <laughs> Тихо. Що це таке?
Ой, блін, заходь в ліфт нахер!
<laughs>
Що це таке?
Я не знаю.
Воно таке чорне, воно таке велике просто.
Да, і такі очі ще світились.
Коротше, херачим наверх. Тут, ну, у нас і так достатньо речей. Бери пиво. А, я можу взяти.
<laughs> Давай ти понесеш пиво.
Ну, просто час. Уже просто. О, щас уже монстр ще буде, треба ж швидко йти.
Блін.
Коротше, по одному, я перший. Ні, ти йди перший.
Та сюди!
Ні, добре, туди.
Сюди.
Коротше, монстр, він повинен в 9 з'явитися. Якщо ми не встигнемо, то тоді все.
А він прям зразу біля нас буде. Він прям жорсткий.
Він. Але треба буде на присідках іти.
На присідках йдем, да? Уже на присідках, да?
Я бачу корабль. Хорош.
Давай, давай, быстро. Зараз знову я буду лінивим.
А на мені нікого немає.
Ну, наче нікого нема.
Просто нам, коротше, я кажу, що сталося. Коротше, я просто йду, шукаю, де війти, і якийсь тварь просто пригає на мене. Я тікаю.
А я, як ти заорав, я зразу дивлюсь на твою темку.
От хорош. О, дивись.
Пілот комп'ютер.
Пилот, він сам може поїхати.
А, nice. А мене ж типу два монітори, де я на другий монітор дивлюся, а в тебе якась фігня.
Я думаю, ми можемо ще продати все. 134. 134, все, ми виграли. Ми можемо тепер інший раунд.
Да? Все імбо.
Ти VIP employee, intern.
А, ти теж відпівфлойн.
Коротше, ця херня може тебе з'їсти. Якщо ти щось неправильно зробиш.
А чому?
Коротше, просто не нажимай на кнопку.
А потім Neymster іст Лейзит.
Відходь, відходь.
Він, типу, якимись лапами оце все схопить.
Відходь, відходь, відходь. Ох, бачиш, що тільки що могло статися?
Ага.
Rent, це типу як називаються ці планети?
А. Так, я пишу просто moons, то есть планета.
А.
І кажу, на яку планету.
І типу воно рандом, да?
Нет, там можна вибрати. Я вибрав оцю. Я про карти взагалі не знаю.
Ого.
О, це з трубою. Тут, походу, буде складно знайти. Так, значить, нам туди получается. Ясно діло. Ясно, ясно діло. Кстати, тут монстр може ходити, мені здається.
Думаєш?
Днем.
Мені теж, до речі, здається.
Я бачив дуже багато відео. Не, класно грати.
Мене якесь таке відчуття, що зараз монстр десь вискочить. О, дивись, я можу сюди треба забрати.
Тиква. Ні, я вже знайшов куди. Тиква.
Давай. Какартни уже. Зараз обісремося і назад.
Капець в тебе глупіше.
О, тут ось лапа вилізає. Бачиш, бачиш ось лапа? Ти чуть.
О, блін, в натурі.
Да, бачив.
Ого! Вона коштує 180 нахер.
Ого.
Це дуже крута річ. Пішли назад, я її віднесу на всякий случай.
Давай.
Це, кстати, кукла разработчика.
<laughs>
Я не знаю. Ти чо нахер? Я тут чуть не... Може, це не лапа, воно виглядає як кран якийсь. Ой, блядь, тікай!
Що це?
Це, коротше, воно буде в тебе стріляти, коротше, це туретка.
Ого.
Коротше, ця штука, це не лапа, воно крутиться отак от.
А, це воно повертається. А, це із-за пікселів непонятно.
Да, я думав, це кран якийсь.
Я думав, це типу лапа якась рухається. О, дивись, що це таке? Давай сюди зайдемо.
О, там щось повинно бути, але монстр.
Тих!
А, в натурі це звуки якісь.
Я сорян. Сорян, сорян. Я не спеціально.
Там якісь звуки, чуєш?
Да, та воно побігло тільки що до нас. О, кубик Рубіка.
80, а щас... Ой, 100, 180?
А ну-ка, можна глянути? Ого.
180. Це, получается, у нас щас 210 десь. Ми щас можемо всю квоту відновити.
Що це?
Та ну нахер! Диви, хто це біжить?
<laughs> Це таракан наче.
Собака? Таракан, походу, той біжить. Ой! Ай, блін! Нет, херачим звідси на... Ну добре, чекай, я не знаю. Ой, блін! Нет! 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 Нет!
Зараз, зараз! Я достав, наче.
Хорош, хорош, я тобі тільки що хотів сказати, блін.
А
Ой, блін, ти що цю херню можна знімати. Ой, блін, о, вже темно, херачим будемо.
я і нажав. А, ти забрав уже?
Ой, блін. Я забрав, да. Та в нас ще 3 дні ти ж. Ти це...
Що за говно?
Воно сюди піднімається. Warning. Щас, короче, please return.
Мене якийсь череп показує.
Мене теж. Це норма.
Да, я співаю, я співаю.
Що це?
Я не знаю. Быстро, быстро. Давай теж диви, я теж диви.
Я не можу бігати.
Чого?
Я не знаю. Закривай двері, як я тільки зайду.
Як? А, це на цю кнопку, щоб закрити.
Це ти бачиш, що це бігало?
Ні. Ну, коли оце.
Яка ж жесть.
Я вже не бачив, що це було. А що це?
Капець. Я теж нічого не бачив, я бігати ще не міг.
Дивись! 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 Ого!
А, це, походу, слизняк.
А, да.
Total 230.
The most <laughs> paranoid. А що я знову лінивий?
<laughs> Most paranoid. Та ти вже нічого не взяв.
Ні, я игрушку приніс тут.
А він труситься. Він труситься.
А, да, я бачу.
Ща пофіг, без фонарика вообще йдем.
Угу, давай.
Фонарика жаль, що нема. Що нема?
О, що тут? О, я кудись зайшов. О, пиво, пиво.
О, хорош.
Nice.
О, якийсь. О, 34, капець.
О, nice.
О, Red Soda. <gasps> Капець, там ми вже йдемо наверх віднесем. У нас вже десь 100 набралось.
О!
О, можемо херачити монстра. Ой!
<laughs>
Ти чо, мене low HP? <laughs> Капець.
Сри.
О, якісь куки. А це що? А, це камні, я вже думав якісь. Заходь перше в тебе.
Ні, ти.
Ой. Це хто?
Де?
Звук. А, тут нічого нема. Це пуста кімната. А що ти лопату викинув?
А, він. А для чого вона?
Ми її могли продати теж.
А.
Вона ж коштує десь 20. Теж за ніч. О, хорош, ми встигаємо, знаєш.
Ага.
Так, чекай, добре, ключ нам зараз.
О! Тут якесь говно біжить, тихо! Тихо, що за говно? Все, я помер, я помер.
Ой! Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Все, я помер. Нет, нет, вона на мене біжить!
Нет, я кажу, прямо біля виходу.
Говно!
Я бачу!
Нет!
Охренеть, я до неї впав! Я до неї нахер впав! Вона тебе з'їла!
<laughs> Да.
Вона все. Ой, блін! Тихо, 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 тихо!
Блін.
Я в шоці просто, капець.
А я з моста упав, а там та фігня бігала.
Я був на мості, і він чогось впав. Треба було іншим шляхом піти.